У вівторок, 28 жовтня, сумська громада провела в останню земну путь відважного захисника України, 51-річного старшого солдата Володимира Трояна. Чоловік служив на посаді радіотелефоніста відділення зв'язку 1-го батальйону територіальної оборони. Загинув хоробрий воїн 21 жовтня поточного року під час безпосередньої участі у оборонних діях, пов'язаних із захистом батьківщини поблизу населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області внаслідок влучання ворожого ударного дрону. Нехай добра, світла пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Володимира.
Я сам сумчанин, його старший брат <clears throat> Юра, мій колега, товариш, ми до війни працювали разом, об'їздили пів Європи, працювали на стройках, ну, заробляли як могли гроші. Вовка, менший брат, пішов з першого дня війни. Його старший брат не змог піти по состоянню здоров'я. Він зараз проживає в Польщі, але допомагає. Йому допомагав, та всім допомагав, чим міг, машинами, грошми. Ну, що я можу сказати? Вовка віддав своє життя недаремно. Він такий спокійний, добрий, ну, такий, знаєте, ну, ніколи не сварився. Ну, такий. Дуже, дуже така гарна людина була. Ми потеряли дуже гарну людину як українця і як військового. Я не служив в його бригаді, у нас різні бригади, але ми були на одному напрямку, навіть на Серебрянці були разом, на Донбасі. Я в відпустку, я вже повертаюся сьогодні на службу, але знав цю сумну звістку, тому лишився на один день.
Хороший хлопець був. Ми якраз з ним спілкувалися якраз за 2 дні до його загибелі. Ну, веселий був, з таким юморцом. Таким. Йому дожить, дожить. Ну, жаль, війна зараза. По-другому ніяк не скажеш.
Патріот і на зборах був, і з перших днів і до цієї трагічної події.
Добродушний, смілий такий, веселий. Ми з ним робили в цеху, в місті він оператором був. Такий був надіжний хлопець, хороший. Та й так 3,5 роки ось провоював. Що я більш про його скажу? Хороший був мужик.
Яким за характером Володимир був, який по роботі?
Завжди допомагав. Характер був у його такий веселий. Жалко, звісно, я. Царство небесне. Ну.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Володимира Трояна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння Душі спочилого раба Божого Володимира воїна, що поклав своє життя за волю, незалежність, соборність нашої України, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями старшого солдата Володимира Трояна поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України, який віддав своє життя за наше мирне майбутнє.